Вітаю! тисяча триста дев'яносто восьмий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. двісті бойових зіткнень на фронті за добу йдеться у ранкових зведеннях Генштабу Зе Ес У. На Костянтинівському напрямку українські захисники відбили двадцять чотири атаки окупантів, зокрема біля Плещіївки та Русиного Яру. А на Олександрівському, де ворог шістнадцять разів атакував позиції наших оборонців, штурми тривали у районах Привілля та Соснівки. Покровський напрямок найгарячіший. Там наші оборонці відбили сорок сім штурмів росіян, зокрема поблизу Удачного і Покровська. Нічний обстріл Одеси внаслідок двох ворожих атак пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури міста. Частина одного з районів залишається без світла. Про це у телеграмі повідомив керівник Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак. Загиблих немає, але є один травмований чоловік, його шпиталили з осколковими пораненнями. Минуло без суттєвих руйнувань, лише у житловому будинку повилітали вікна. Комунальні служби працюють над ліквідацією наслідків. Росія атаками по Одеській області намагається заблокувати Україні доступ до морської логістики. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час вечірнього відеозвернення. Розповів, що минулого тижня ситуацією у регіоні займалися віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба та заступник керівника Офісу президента Віктор Микита. І наголосив, в області залучені усі необхідні сили, щоб гарантувати надійну логістику.
Є розуміння всіх викликів, це намагання Росії заблокувати Україні доступ до морської логістики. Треба, щоб світ про це не мовчав. Треба, щоб кожен бачив: без тиску на Росію там не збираються реально завершувати з агресією. Тиск має збільшуватись.
Війська Ер Еф вночі обстріляли чотири райони Дніпропетровщини. Виникли пожежі, є руйнування. Про це у телеграмі повідомив виконувач обов'язків обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. У телеграмі написав, ворог спрямував безпілотники на Павлоград, зайнялися авто і будівля. У Кривому Розі внаслідок атаки Бе Пе Ел А виникла пожежа, її теж загасили. Там понівечені адмінбудівлі, два багатоквартирні будинки і легковики. Дрон поцілив і по Васильківській громаді, пошкоджені три приватні оселі, а Нікополь і Покровську громади обстрілював ще й з артилерії. шістсот ударів за добу пережила Запорізька область. Під вогнем було двадцять одне містечко і село, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Війська Ер Еф завдали авіаційного удару по Залізничному. Бе Пе Ел А запускали, зокрема, по Григорівці, Степногірську та Гуляйполю. Били із артилерії. Надійшло дванадцять повідомлень про пошкодження житла та автомобілів. Минуло без жертв.
Вони щодня працюють для того, щоб світло було в оселі кожного українця, часто ризикуючи власним життям. В умовах повномасштабної війни День енергетики для України – це не просто професійне свято кількох сотень тисяч людей, це про щоденну роботу під обстрілами, постійні ризики та високу відповідальність. Про тих, хто зараз працює без вихідних і відпусток, дивіться далі.
Такий вигляд сьогодні має одна з українських високовольтних підстанцій. Розташована вона в прифронтовому регіоні, тому прильоти тут загалом звична справа. Один із них стався посеред робочого дня, коли всі були на зміні.
Воно ж ще з триста особо не чути, воно такий звук був, такий ш, вроді б, і то гуп, приліт. Ми ж відбігаємо далі, я відбігаю далі туди до про- за проходну, ну далі туди. Розвертаюся і таке, ну, вроді побачив, що така бандура, яка то гух, і ще один приліт був.
Ця підстанція – один із ключових енергооб'єктів у регіоні, тому відновлення її роботи було першочерговим завданням для персоналу.
Роботи було багато, ми десь три доби ми тут займалися ліквідацією, ну, от основних наслідків для того, щоб заживити мережу, ну, приєднання, які нам вперше необхідні.
Енергетики кажуть, якби не тривоги, працювали б швидше. Найважче було себе налаштувати на роботу після перших атак.
На початку то це було дуже так важкувато емоціонально. Кожна тривога і все, і чекаєш, що де вона. Мене як подивишся, що ракета летить, ждеш, де вона летить.
Зараз до обстрілів звикли, кажуть працівники. А от у двадцять другому, коли почали лунати перші вибухи, було дуже страшно. Тоді ж з'явилися і перші втрати серед колег.
Прочитав, що обстріли по Харкову, я питався ж подзвонити, знав, що він на, см- на зміні був, ну, вже ніхто трубку не брав, ну, визов йшов. Потім я дозвонився начальнику, ну, бившому, що тут працював тоді, і сказав, що приліт по нас, по нашій підстанції, дежурним не можуть вийти на зв'язок.
Вже під час повномасштабного вторгнення у пана Сергія народилася донечка Вікторія. Чоловік не приховує, вона для нього найбільша мотивація.
Бувало, що і руки опускали, що тільки восстанов- відновили все, ну, і по, по новій все прилітає, розбиває, там обратно все треба робити. Ну, нічого. Ми знаємо, для кого треба працювати, і набираємося сил обратно, і далі працюємо, вис- відновлюємо.
Майже без зупину росіяни обстрілюють і енергооб'єкти ще в одному прифронтовому регіоні. Тож місцевим енергетикам теж не бракує роботи.
Багато було ситуацій, вночі приходилося працювати, і огляди нічні робити, виявляти несправності, щоб на ранок або якнайшвидше могла виїхати ремонтна бригада, щоб ми повинні були знайти пошкодження.
Вночі та у негоду лінійникам доводиться працювати через загрозу ворожих ударних дронів. У темряві ворог принаймні не бачить наших енергетиків, а у дощ і сильний вітер літає менше.
Хлопці працюють нон-стоп, шахеди літають.
Стало тяжче працювати, тому що ворог не стоїть на місці, е, оновлює озброєння, е, е, частіше став використовувати Б П Л А різного тип- типу. І е, на- набагато складніше, бо в тому році більше вони використовували е, артобстріли, е, а зараз е, не розумієш, звідки цей Б П Л А прилетить, і, ну, стало набагато складніше.
Дільниця під керівництвом пана Євгена обслуговує повітряні високовольтні лінії загальною протяжністю понад триста сімдесят кілометрів. Одне з найважливіших завдань – це відновлення після чергових обстрілів живлення тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції.
Ми працювали вночі, заживлювали атомку, коли вона потребує живлення. Дуже, дуже складні роботи, приходиться працювати тільки, тільки вночі. Що військові, військові не дають дозволу працювати вдень.
Заживлювати ЗАЕС дуже складно, але ж е, завдяки військовим ми дронами це все діло оглядаємо. Е, Ну і потім уже ж відновлюємо, коли, коли і як виходить.
Дуже добре, що є злагодження з військовими. Дуже добре, що військові допомагають. Так, дрони, розвідка і інші деякі моменти. Але відповідальність за весь персонал лежить в основному на водієві.
Так про свою роботу розказує Ярослав, водій бригади енергетиків.
В залежності від того, як буде їхати водій, залежить від того, скільки він людей привезе і додому. Тому що відповідальність є, тому як потрібно, що скільки взяв людей, скільки потрібно вернути живими і цілими.
У листопаді Росія випустила по об'єктах української енергетики понад сто п'ятдесят ракет і більше двох тисяч безпілотників, кажуть в Міненерго. А з початку повномасштабного вторгнення внаслідок російських обстрілів на робочих місцях загинули сто дев'ятнадцять енергетиків, понад триста отримали поранення. Пам'ятаймо про це. І замість нарікати на вимушені знеструмлення, принагідно подякуйте тим, хто самовіддано працює, щоб навіть у найтемніші дні у нас було світло. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Залізничники ліквідовують наслідки аварії на Житомирщині. Про це повідомили в Укрзалізниці. Нагадаємо, вранці поблизу Коростеня сталася аварія двох поїздів. Із колії зійшов вантажний. Через це свій поїзд екстрено зупинила бригада пасажирського Харків-Ужгород, унаслідок чого його локомотив зійшов із колії. Серед пасажирів без травмованих, але одна жінка порізалася склом. Травмовано бригаду вантажного поїзда, машиніста та помічника. Водночас Укрзалізниця попередила про зміни графіка і затримку руху. Потяги курсують через Шепетівку, Козятин і Фастів.
Відключень світла із двадцять четвертого грудня буде менше. Кабінет міністрів доручив перенаправити вивільнену електроенергію для потреб населення і тим самим послабити графіки відключень. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. За словами очільниці уряду, це один із кроків, який допоможе збалансувати енергосистему та зменшити кількість відключень у людей. Поринути у традиції і спіймати натхнення зимових свят. У столичному театрі імені Івана Франка виготовляли різдвяні зірки. Усі охочі розфарбовували та майстрували вироби, слухаючи при цьому їхню історію від етнографині. Що вийшло, Соня Григорчук бачила.
Легка святкова музика, стіл на двадцятьох і пензлики, які раз по раз занурюють у фарбу. Робота над зірками у розпалі. Допомагає у творчому процесі етнографиня Ірина. Учасникам майстер-класу розповідає про значення зірки і її роль у різдвяних традиціях.
Це обов'язковий атрибут колядницьких гуртів, які, власне, йшли вже на Різдво двадцять п'ятого грудня, колядували до господарів, вітали їх із Різдвом і говорили, що вже Христос народився. Тому це було своєрідне уособлення тієї віфлеємської, так, зірки.
У кольоровій гамі, каже Ірина, сакральних сенсів чи специфіки немає. Головне – відчути палітру і зробити зірку якомога помітнішою.
Регіональна специфіка різноманітна, так, великі дерев'яні зірки надсяння і там східних територій, які розмальовувались по-своєму, паперові Полісся, вони всі різні. Важливим було те, зробити її яскравою, зробити її святковою.
На цих майстер-класах ми маємо змогу побачити персоніфікацію кольорів, і кожна зірка, вона унікальна, відмінна, і вона характеризує автора, який її створив.
Однією з перших свою зіроньку завершила чи не найменша учасниця майстер-класу – Анна. Для неї обрала улюблені кольори.
Квіточка і, і золоте, і червоне, і дзвіночки, і вона і паличку взяла, і стрічки. І ще, і ще буде гарна і крутиться.
Своїм творінням хизується і Богданчик. Зірка точно стане в нагоді. Він уже вивчив колядку.
Когуфа. А ви люди чуйте коляду коту. Яблучка і горішки будуть нам потішки.
Колядувати, каже Богдан, навчила тітка Тетяна, артистка театру.
Ось такі заходи, вони запам'ят... ну, запам'ятаються кожній дитині на все життя, тому що це емоції, це атмосфера. Вдома можна, звісно, розмальовувати, і це круто, якщо з батьками, так? Але тут, знову ж таки, Професійні люди, які можуть допомогти, прикріпити, зробити матеріал, тому що це не, не так просто навіть створити цю зірку.
Дерев'яні бази для зірок виготовили майстри столярного відділу театру. Разом з ними підготували палиці, гвинтики, стрічки та дзвіночки. Це, каже директор Євген Нищук, ще один шанс привідкрити завісу в магію театру і показати роботу, яка не спиняється за лаштунками.
Нам справді дуже важливо, щоб театр знали з різних боків, знали наших, наших працівників, не тільки прекрасних народних, перенародних артистів, але в нас є дуже багато гарних майстрів, які роблять декорації, які малюють і виготовляють костюми, які роблять художні речі, які столярні речі роблять.
Кияни на майстер-класи реєструвались за донати. Виручені кошти передадуть сім'ї театральних художників Олени і Богдана Поліщуків, чий дім пошкодила ворожа атака двадцять дев'ятого листопада. Цими вихідними в театрі провели два майстер-класи. Ще два планують на початку січня. Соня Григорчук, Валерій Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.